Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо шукати кубики в грі Underground Blossom. Власне, не дивуйтесь, що тут є ця розвилка. Я намагалась записати далі, ніж те, що є в відео. По-моєму, на каналі вона називається Call 744 7455. Ну, коротше, типу, зателефонуйте 74555. Але, ну, бо я сьогодні побачила, що там насправді можна не тільки проїхати на цю станцію, а ще є продовження. Але я щось заплуталась в сайті, <laughs> і, коротше, якщо я розплутаюсь, я зніму все-таки оцю частину проходження, що робити на секретному рівні. Але це якщо я розберусь. Це ще не факт, що вийде. Ой, ми не тримали за поручні, ледь не впали. Власне, я побачила, як то кажуть, я підглянула перший крок, як це підглянула першу букву, і я побачила, що тут є такий прикол. Так, і це нам потрібно зробити, я думаю, там, де у нас оці, як вони називаються, вітражі. Значить, 3 і 2. Поїхали. Вітражі у нас були в цьому. Як воно називається? Ну, скажи, в дитинстві, там, де ми ще фотки робили. В дитинстві у нас дуже багато всього про <laughs> це відбулося. Ой, ой, знову не трималися за поручню. Ай-яй-яй, відчиняй. Це б ми приїхали. Так, обережно дивимося, щоб не впасти на платформі. За платформою. Так, де воно? Так. Ну. В сенсі, там же так було. Ну, так же було. Ну, поїхали знову дивитись. Було так. То, може, я щось не те дивлюсь? А може не тут? А може навпаки? А ну, давайте ще раз. Та відчиняй, добре, вже не це. Ну, три вгорі темні. А що це ще може бути? Ну, давайте тоді навпаки зробимо. Оці три включимо і оцю, а ті вимкнемо. Добре. Просто я не пам'ятаю, чи було ще щось пов'язано з цим. Так, де воно тут? Ну, я ж правильно роблю? <laughs> У мене вже сумніви. Воу, нам дали ще кубик. А, ну, так, а я думала, це ми креветку так відкриємо, бо я не розумію, де креветка. Це може... Ну, добре, добре, ми б це не здогадались, бо я, чесно, не помітила, що там є. Давайте тоді це вдивлятися, може є тут щось ще. <laughs> 911. Ой. Не можна? Та дайте. Жадібні, жах. Просто жах.
Нам потрібен ще один кубик. Для цього, щоб той кубик дістати, нам потрібна креветка. Ще я коли вчора монтувала відео, додавала на канал, я почула фразу, яку сказав містер Овал, що ти знайдеш, типу, кубик на кожній станції. І потім я ще переглянула, де ми знайшли кубик, і кубики ми знайшли всюди, крім дитинства і озера. І тепер у нас кубика немає тільки на озері, але якщо так подумати, у нас немає ще й тут. Але ця станція ніяк не називається, тобто тут, скоріш за все, кубика немає. Правильно? Тут він просто нас попросив зустрітися. Тут у нас навіть інвентаря нема, тобто тут у нас точно не ігровий, я думаю, процес відбувається. Тут хіба що якась ачівка, натикай, щось незрозуміло що. Тобто те, що ми маємо знайти, воно є на озері, або ж воно є на станції, куди нам дасть ключ кажанчик. Але щоб кажанчик нам дав... Ой, не ключ, а квиток кажанчик. А кажанчик у нас же тут був, да? Коротше, щоб нам дав ключ кажанчик, нам потрібна креветка. Де може бути креветка? У тебе є креветка? Так, у неї 10-15. Що цікаво, що от тоді, коли ну, ця вмирала, ну, не вмирала, коротше, коли там знайшли, там було 4:15, по-моєму, на годиннику, так? Але нічого не відбувається. Так, кажанчик каже.
Ticket to the next station. One shrimp, please.
One shrimp. Нема shrimp. В тебе є shrimp? Нема shrimp. Ну, коротше, цього креветки нема. Він сказав, що до наступної станції квиток креветка. Може, я і тут тоді підгляну один крок, бо я боюсь, що це буде довго. Ми тоді скільки? Половину серії, по-моєму, бігали туди-сюди, і, ну, я таки не знайшла. Власне, у нас... Щоб я ще розуміла, які це куби, просто отам на тому відео підписано, який там куб, там мідний, ще якийсь. Ну, власне, якщо я піддивлюсь те, що я бачила, то тут тільки одного нема. Добре, я тоді зараз піддивлюсь і повернусь. Все, я повернулась. Я скажу чесно, я б до цього не додумалась. Ну, типу, у мене були ідеї, що тут щось є. Добре, давайте побачимо, що у нас тут є. Я думала, що якісь приколи з квітками або з ліхтарем. Або я думала, треба полити дерево. Але можете пояснити, що ми тикнули? Ну, типу, я не бачу, що ми тикнули.
Я просто не розумію. Тобто, ну, я потім на записі подивлюсь, що тут було, як це зрозуміти. Ну, типу, а чому не тут? Чому ми саме тут тикнули і щось працювало? Я не знаю. Якщо ви це зрозуміли, будь ласка, поясніть, як. <laughs> Так, ну все, 9 чи 10. Ну, ти радий? О, креветка! Дякую. То креветка в тебе була. Ти який? Ти диви, ти диви на нього. Ну, поїхали. Так, на ту гілку метро не звертаємо уваги, то в мене не вийшло знайти, що там далі. Ой, вибачте, вибачте, ми не туди. Нам сюди. Оце, знаєте, треба добре знати мапу метро, бо як приїдеш не туди, куди треба. Привіт. Що там наша дитинка? Ану, показуй. Боже, так вона і не вкрита, оце всі ці години лежить. Боже, бідна дитинка, вона ж змерзне. Ой, пані, вибачте, це не вам. А вам треба креветка? На? Ні? Добре. Пан Кажанчик.
Take it to the next station. One shrimp, please.
Квиток до наступної станції, з вас одна креветка. Ну, на тобі креветку.
The train leaves at 2:25.
Потяг їде о 2:25. І він так, потяг їде о 2:25. <laughs> Так, 2:25. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Парам. Я б одразу скажу, якби я не підглянула, я б ще 3 години шукала. Вау, Golden Train! <laughs> Що це за золотий потяг? О, нас зустрічає пан Ворон. А враховуючи, що ми пан Папуга, поїхали. І в тебе можна це лазити в кишеньці. Клас. На, тримай. Ням. І вам те саме. Прошу. До побачення. З нами не поїдеш? Поїхали. Ні. Я так розумію, що це типу Golden Cube, да? Типу білі спогади. Ну, мені здається, це так, чисто моя теорія, що рожевий потяг – це типу потяг спогадів, ну, взагалі так, типу потяг життя. Білі потяги – це типу як білий куб, а, мабуть, ось це золотий куб. Ну що ж, щоб не впасти у вагоні? О, тут інша музика. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Готель Іржаве озеро. О, привіт, песик! Я зробила!
Песик, ти куди? До побачення. А ми не в такому приїхали. Ми не в такому потязі приїхали. Ви нас дурите. Йоу-йоу, привіт, пан. Ну, на тобі ломиком. На тобі вода треба. Так, у нас є дзвоник. Вау, серйозна справа. Ні-ні-ні, поки не їдемо, чекайте, може тут ще щось. Так, тут годинника нема, тому я так розумію, ми назад нікуди не підемо. А якщо ще раз? Ага. І як мені грести? Щоб я знала. А що мені робити? Ну, це єдиний орієнтир. І на фоні така тривожна музика. Ай-яй-яй, що робити? Повернувся до роботи. Привіт.
Welcome back, Harvey.
З поверненням, Харві.
I am glad you're here.
Я радий тебе бачити.
We have work to do.
Потрібно буде попрацювати.
The day of the lake is coming.
День озера наближається. О, вау! Слухайте, ми все пройшли. Клас. Де ви дісталися кінця, День озера наближається. А бажаєте отримати запрошення, підпишіться, продовжити. Так, ну я потім думаю, підпишусь. А продовжити. Вау. А я так розумію, що це буде, мабуть, наступна гра. Круто! Напишіть, будь ласка, як вам, якщо мені все-таки вдасться розібратися з тим сайтом, що там натикувати, <laughs> щоб вийти на ось те, що можна зробити на секретному рівні, я обов'язково це запишу. Якщо ні, то я не знаю, <laughs> що робити. Ну, коротше, я все-таки постараюсь натикати. Ну, якщо ні, то ні. <laughs> Власне, не забувайте підписатися, поставити лайк, поширювати відео друзям, написати коментар і, звісно ж, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Дякую, що подивилися!